Залучення іноземних інвестицій для модернізації міста. У Кам'янському оновлюють об'єкти інфраструктури. В рамках програми «Інвестиції в місто» вдалося провести капітальний ремонт декількох шкіл та лікарень. Міський голова Кам'янського разом з делегацією міжнародних інвесторів перевірив перший етап виконання робіт в ліцеї номер шістнадцять. Наразі діти тут навчаються в одному реконструйованому корпусі. Подивились також окрему будівлю гімназії номер одинадцять, де в одному з трьох корпусів також вже навчаються школярі. До кінця поточного року ремонт цієї будівлі буде закінчено, і з нового року тут зможуть навчатися всі учні початкової школи. Крім впровадження цих двох проєктів, міський голова додав, місто виграло грант на отримання коштів для ремонту комунального закладу «Науковий ліцей імені Анатолія Лигуна», міської лікарні номер дев'ять, лікарні швидкої медичної допомоги. В цих закладах буде здійснено повну реконструкцію та термомодернізацію. В планах розпочати роботи вже у наступному році, зазначив очільник міста.
Кам'янське, Дніпропетровська область – це одне з найкращих міст, де залучаються іноземні інвестиції. Чому? Тому що є прозорість, є надійна команда, є лідер, є міський голова, який це може все правильно спланувати. І ну, коли наша команда, команда ПРООН, підтверджує, що це всі гроші, які були зібрані Євросоюзом через Європейський інвестиційний банк, вони доходять до своїх кінцевих бенефіціарів, а кінцеві бенефіціари – це дітки, а це люди, яким потрібна медична допомога, це дорослі люди. Тобто я з задоволенням, з гордістю підтверджую, що дійсно тут відбувається все правильно.
Ми виграли гранти на отримання коштів на ремонти сьомої, восьмої та дев'ятої лікарень. Буде виконана повністю реконструкція, теплова санація. До того ж ми виграли грант на капітальний ремонт будівлі ліцею імені Лигуна. Виконання цих робіт ми розпочнемо в наступному році. Дуже дякую нашим європейським партнерам за те, що в цей нелегкий час підтримують Україну, підтримують наше місто і виділяють кошти на реалізацію таких важливих для міста проєктів.